Під час апаратної наради від 24 листопада керівник управління житлово-комунального господарства звітував про обсяги виконаних за минулий тиждень робіт з капітального та поточного ремонту житлового фонду Слов'янська. Зокрема, мова йде про ремонт покрівлі за кількома адресами.
Закончили мы кровлю по Свердлова 13, шиферная кровля. Дальше закончили три подъезда по Дарвина 13. Сегодня мы пересматриваем финансирование. Есть у нас объекты, где есть экономия по капитальным ремонтам. И мы планируем туда добавить на Дарвина 13 порядка 150 тысяч и сделать также там капитальный ремонт кровли, чтобы выйти в целом, закончить кровлю по всему дому.
Вчора у Слов'янську по провулку Батюка стався випадок витоку природного газу. Про це повідомив Дмитро Діденко. Бригада управління з газопостачання та газифікації спрацювала оперативно.
Была обнаружена утечка по трубе транзитное газоснабжение, это беру Батюка, третий и пятый дом. Оперативно сработали газовая служба, управление газификации. Работы вчера были выполнены, люди получили все квартиры, получили газ. Сегодня планируем дальше, есть еще там проблема по замене самого ввода в дом. Частично будут еще неудобства.
Крім того, проблеми з газовим вводом наразі існують за адресою вулиця Свободи, 37. Приступити до ремонтних робіт ЖЕК і міськгаз мали сьогодні. Звісно, не оминули під час засідання напруженої обстановки з водопостачанням. Питна вода вже другий тиждень відсутня в центрі Слов'янська та в мікрорайоні Залізничний. Планові ремонтні роботи на шостому водоводі тривають. Мешканців обіцяють забезпечити підвізною водою.
Те адреса, которые хронически у нас остались без воды, мы вот график составили, каждый день будет подвоз воды, каждый день будет ответственный человек там.
Принято решение, чтобы за подвозом воды ответственные были непосредственно работники абонотдела водоканала. То есть у вас будут телефоны, и раздать их там по подъездам, домам, кто не успевает там на работе, чтобы была информация у представителя водоканала, кто остался без воды, кому не сделали подвоз. То есть персонально дано задание, чтобы в каждом доме, где отсутствует вода, вода была доставлена. Потому что затягиваются работы подрядчиком, и другого способа, как обеспечить людей водой, я вижу, сегодня не существует.
Станом на 24 листопада всі ліфти в Слов'янську знаходяться в справному стані. Наразі триває модернізація підйомників, у яких вичерпано термін експлуатації.
Закончили модернизацию лифтов по улице Свободы, 32, приступили сегодня.
Двум последним, 32-му, третьему, четвертому. И на этой неделе закончим модернизацию 52-го дома по Коммунаров и приступим к 50-му дому двум подъездам.
У Слов'янську група піротехніків ДСНС продовжує роботу по знешкодженню боєприпасів. За минулий тиждень надійшла одна заявка від жителів вулиці Юних Комунарів. Тут був вилучений і знешкоджений снаряд. Крім того, рятувальники звернулись із попередженням до мешканців і гостей Слов'янська. Без зайвої потреби не відвідувати лісопосадки, особливо ті місця, де раніше дислокувалися військові підрозділи та проходили активні бойові дії. На минулому тижні поблизу гори Карачун двоє мирних жителів підірвалися на розтяжці. Як пояснили потерпілі, вони відправилися в лісосмугу, щоб зібрати гілки для виготовлення віників. Старший 62-річний чоловік, який раніше служив і має певні військові навички, почув характерний звук і зрозумів, що зачеплена розтяжка. Чоловіки встигли правильно зреагувати. У результаті вибуху обидва отримали осколкові поранення ніг. Що ж до питань охорони здоров'я, за даними санепідслужби, в Слов'янську рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції серед дорослих не перевищує підпоріг, на відміну від дитячого населення. Показники по застуді у дітвори перевищені більш ніж на 12%. Разом із тим, працівники комунальних установ не поспішають брати участь у вакцинації проти штамів грипу. До сих пір не виділені бюджетні кошти для імунізації медпрацівників та педагогів. Натомість приємною стала новина про те, що в Слов'янську розпочато ремонт корпусу міськлікарні номер 1, розташованої по вулиці Жовтневої революції. У приміщенні лікувального закладу до кінця поточного року планують замінити покрівлю і встановити євровікна. Завершилась апаратна нарада запрошенням від відділу культури долучитися до театрального мистецтва, а також відвідати фестиваль «Я вольний вітер», який запланований на 17 годину 11 грудня.
Фестиваль памяти Геннадия Тимофеева «Я вольный ветер». Вы, наверное, знаете об этом фестивале, который традиционно проводился на Славянском курорте. В этом году нет возможности там провести, поэтому мы проводим в Центре культуры и окружающей среды. Значит, те, кто хочет попасть на этот фестиваль, нужно будет обращаться вам в Центр культуры и окружающей среды. И также у нас будут еще два спектакля, вход на которых свободный, но мы очень хотим, чтобы у нас были полные залы. Значит, у нас будет Национальный академичный театр российской драмы имени Леси Украинки из Киева. Они будут показывать спектакль «Везде один». 14 декабря в 18:00 и 15 декабря в 17:00.